Собаки та коти можуть проявляти певну небажану поведінку або поведінку, яка вказує на страждання, коли вони знаходяться далеко від своїх господарів. Найпоширеніша назва – тривога розлуки. Цей дискомфорт, який відчуває домашня тварина, стає все більш поширеним, особливо після пандемії. Це відбувається з кількох причин. Найголовніше – зрозуміти, що звинувачувати нема кого. Причина тривоги розлуки багатофакторна, ні, це не тому, що ви стерилізуєте свого вихованця. Велика проблема полягає в тому, що багато собак виявляють легкі ознаки тривоги, що часто залишається непоміченим репетитором. Страждання, які відчуває тварина, перебуваючи далеко від господаря, можна порівняти з нападом паніки. Уявіть собі масштаби відчаю. І найгірше те, що деякі репетитори досі сприймають це як істерику чи хамство. Ви хочете переконатися, що вашому вихованцеві комфортно чи не самому вдома. Тому зверніть увагу на такі ознаки біди: вокалізація, плач, гавкіт, завивання, сечовипускання та руйнування предмета чи дверей, вікна, поклони, не їсть, не грається, не п'є воду, мочиться або гадить, самоушкодження, облизування лап, висмикування шерсті, надмірне слинотеча або блювота вечірка, коли вихователь приходить додому, ейфорія та відсутність контролю, коли зустрічає вихователя біля дверей, ломка та моча в небажаному місці – це не істерика, це мука самотності. Ед Костелло, Creative Commons. До початку цього року ми говорили лише про 5 класів симптомів для діагностики тривоги розлуки. Однак у своєму дисертаційному дослідженні я помітив, що собаки, які влаштували екстремальну вечірку, коли прийшли їхні господарі, стрибали, гавкали, плакали, збуджені тощо, були тими самими собаками, які виявляли ознаки страждання, коли їх господаря не було. Тож якщо ваша собака в ейфорії після вашого прибуття, будьте обережні. Це не демонстрація почуттів. Я хотів дізнатися, якщо ваш син, чоловік, батько і так далі.
Приймав вас щодня з таким розмахом, чи не відправили б ви це відразу до психіатра? То чому відсутність у собаки емоційного контролю є ознакою любові? Ця надмірна поведінка, коли вихователь повертається додому, є наслідком усіх мук, які він пережив за його відсутності. Мені знадобилося 4 роки наполегливого вивчення тривоги розлуки, щоб отримати ступінь доктора філософії. Але коли я закінчив, я почав нове дослідження, щоб зрозуміти страждання та безкорисливість вчителів, чиї собаки виявляють ознаки тривоги розлуки. Так мені вдалося створити менторство «Тривога розлуки», благополуччя для собак і спокій для вчителів за їх відсутності. Я допомагаю репетиторам перейти від страждань і хвилювань, пов'язаних із доглядом за своїми собаками, яким некомфортно самостійно, до більш гнучкого життя, маючи свободу та душевний спокій, що ваш вихованець почуватиметься сам по собі вдома. Все це для забезпечення благополуччя всієї родини. Не існує ліків від тривоги розлуки, але її можна вилікувати. Тому в рамках наставництва, окрім 5 онлайн і живих занять, я продовжую рік онлайн. Щотижня проводяться зустрічі, загалом 52, щоб тварині було комфортно самостійно. Все це з використанням найсучасніших методик, заснованих на науці. Результати можна отримати вже через місяць тренувань. На жаль, в інтернеті циркулює безліч міфів, які лише відстрочують поліпшення стану вихованця, викликаючи розчарування у вихователів. Але завдяки наставництву я розвінчую всі міфи один за одним і викладаю всю правду.